Престижний і перспективний. ай ті-напрям приваблює все більше школярів пов'язати своє майбутнє із цією сферою. Помітивши інтерес підростаючого покоління до комп'ютерних технологій, міськрада почала всіляко сприяти детальному знайомству молоді з ай ті-професіями. Так, Департамент цифрової трансформації у тандемі з Департаментом освіти та Харківським ай ті-кластером займається проведенням профорієнтаційних ігор для школярів дев'ятих, десятих та одинадцятих класів.
Діти знайомляться з професіями в ай ті для того, щоб вони змогли надалі йти до наших вузів, навчатися на ай ті-спеціальності та розвивати цей напрямок. Можливо, навіть сьогодні вони зможуть створити свої стартапи, які можуть бути згодом відпрацьовані. В цьому році це не перший проєкт. Вже почали з вересня місяця школярі з різних шкіл та з різних класів долучаються до цього заходу, і їм дуже цікаво проводити та залучатися до ай ті.
Проводяться такі профорієнтаційні ігри офлайн в харківських метрошколах. Таким чином учні можуть не лише приміряти на себе певну професію, а й вдосталь поспілкуватися з однолітками та прокачати навички роботи в команді.
Дітям насправді дуже бракує спілкування і, зокрема, навчання в метрошколі для них є шансом зустрітися, також познайомитися з новими людьми. Такі заходи профорієнтаційні для них є важливі, оскільки вони тут зустрічаються із закладами різних рівнів. Це і вищої освіти, також професійно-технічної освіти, щоб вони краще могли побачити своє майбутнє і якусь реалізацію своїх мрій. І також це, звичайно, ширші можливості для них побачити також і познайомитися зі студентським життям, і з професіоналами, які працюють у якихось певних вузьких галузях. Наш Салтівський район співпрацює з дуже багатьма закладами вищої освіти і стараємося долучати дітей до подібних е, таких зустрічей, заходів. ай ті – це один лише з напрямків, тобто діти можуть обрати собі будь-що, і для них є усі можливості. Тобто і медицина, філологія, ай ті, і ну, будь-який, який можна сьогодні собі тільки намріяти, всі діти мають можливість впродовж року.
Профорієнтаційна гра, зазначають представники харківського ай ті-кластеру, дає можливість школярам переконатися, що ай ті – це не лише програмування. Зокрема, учні розглядають повний цикл розробки проєктів в ай ті, а також технічні та нетехнічні професії. Після загальної теорії учасники генерують цікаві ідеї та втілюють їх у власні стартапи.
Вони зараз мають змогу прийти, разом покомунікувати, придумати якісь ідеї, втілити їх в реальність, розписати. Їм дуже подобається, вони завжди зацікавлені, це щось нове, чим вони ще ніколи не займалися. І ось можете зараз подивитись, вони дуже, дуже бурно працюють, їм дуже подобається. Дітки кожен раз розробляють інші, різні стартапи. Тобто, як ми до цього підходимо? Я можу прийти і сказати: діти, уявіть собі, от бувало у вас таке, що ви уявляєте, що ось Боже, можливо, була б якась літаюча, літаюче ліжко, яке відносило б мене б до школи. Чи, наприклад, був би робот, який сам готував мені сніданок, щось таке. І діти розробляють те, що вони завжди мріяли, що вони хотіли, чого їм не вистачало би.
Цього разу в профорієнтаційних ай ті-іграх участь взяло дві команди. Завдання було не із легких – розробити стартап, якого досі ще не існувало. Але для харківських школярів немає нічого неможливого. Так, одна група представила взуття, що буде адаптуватися під різні погодні умови, а інша – шафу, котра сама одягає свого власника. У кожного члена команди була своя посада і зона відповідальності. Хтось став продакт-овнером, дизайнером чи бізнес-аналітиком, а хтось приміряв роль тестувальника, сейлз-менеджера та інші посади.
Сьогодні я зі своєю командою е, створили стартап «Шкаф», магічний такий, який е, створює для е, людини одяг і сам одягає на її. Я програмувала цей шкаф, і разом з командою ми е, придумували, як його реалізувати. Тобто, що, які, які будуть кнопки та який буде одяг, звідки він буде там, та скільки буде коштувати цей шкаф. Складно було не придумати ідею, а вибрати з багатьох ідей, тому що у нас дуже-дуже багато ідей для інновацій, які можна реалізувати.
А мої обов'язки були знайти е, дуже схожий на цей предмет в інтернеті та при, е, придумати якусь прим- примірну ціну.
Я відповідальна саме за продажу нашого е, витвору. Ось. І я думаю, я зможу його презентувати. Це дуже цікава ідея, як я вважаю, придумати саме свої поробки, тому що, ну, зараз в такий час, я думаю, потрібно мати креатив, ось, і розвиватися в цьому направленні. Чесно, ми дуже скучили за офлайн форматом, дуже хочеться, хочеться побачити своїх друзів, однокласників. І, ну, звісно, шкода, що так мало ходимо, але я дуже рада хоча б за таку можливість.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов та Світлана Бреус. Харків новини.